О, тільки хотіла познімати і тривогу врубили. Усім привіт. Гляньте на цього невгамованого Колю. Не дає посидіть. І машину вже помив, і дрова пилять треба. І то треба, і хватить вже сидіть. Да, Коля? Кажу, да, Коля?
Так.
Кажу, хватить вже сидіть, і те треба робити, і це треба робити. Жінка хвора, а він і давай, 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 давай. Деспот. <laughs> Так він, ви не вірите мені? Я вам чесно кажу. Покажи, що ти мені вже приготував. Каже, я тобі вже щось это, <laughs> шапка на бікрень. Каже, вже приготував, вже давай, каже, йди, гриби. Ано. Глянь, Кулібін. Дивіться. Це ж з цього, з вентилятора. Трубка під воду. Він зробив мені воно вже. Отакі граблі, каже, йди вже гриби.
Ну, щоб не руками ж.
Ну, даже щоб не руками граблі зробив, тільки щоб я робила.
Да.
<laughs> Тільки щоб щось гребла, щоб щось робила.
Надо було і на цю сторону так зробити, щоб ти так двома гребла. Як запливаєш на грязь.
<laughs>
Не?
Це ж з вентилятора придумав. <laughs> Ні, воно прикольно загрібає. Грибе. Якраз оці ось листя і це. Я вже попробувала гребти. Я ж кажу, не дасть, не п-.
Каже, я деспот, а вона попробувала гребти.
Ну, я попробувала, бо ти ж кричиш, давай, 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 ти щось робить. Кристина воно пилисо, пилисму, пилисму, <laughs> пилисоси, пилисмокти, <laughs> пилісосить в хаті, <clears throat> бігає, бо папі не сидиться на місці. Я хвора, мені ще треба пару днів.
Так іди, що ти вийшла.
Ти ж, бо ти ж кричиш. Бо ти ж кричиш, давайте виходьте щось зробити. Воно тепло, так прикольно на вулиці. Ох. А я не можу нічого робити.
Це її трохи помив.
Тряпочку повісив. Я кажу, як ото это, то на кранах вішають, то не зайди на машині повісив.
Я її трохи помив, ну це ж виїжджати нельзя. Бо ми виїдемо, вона буде грязна. Опять мені мить прийдеться.
А де ти собираєшся виїжджати?
А?
А де ти собираєшся виїжджати?
Ну, з Кристиною ну, як будемо їздити.
Та з Кристиною, поки ми будемо ще їздити.
Ну, все одно вона потім буде грязна.
А він, в РЕС треба їхати, поїхали туди, поїхали сюди. Кажу, та я не можу, я не виїзна, <laughs> не вихідна, не виїзна. <laughs> Нікуди мені, неділька треба.
Ні, йому і туди треба їхати, і сюди треба їхати, і кругом треба їхати. І щось робить. Да, Ліза? Він і тебе сьогодні достав? Ага. <laughs> Всіх. Всіх дістав. Ні, тими, тими грабельками буде гарно тут вигрібати. Якраз тут такі то гвоздики, то какулі після собачок. Таке все можна буде вигрібати. Гарно ними. Чистенько понатирав, а ти брав ото, що для скла купляв?
Ні, зараз вона ще ви- вис- висохне, і я бітру, щоб розводів менше було.
А як просохне. А потім будеш натирати.
І все одно вимиваєш, а воно
Та ну понятно. Ні, ото для скла, що ти купляв, то воно не, б- не буде.
ж зсередини треба скло попротирати, бо воно якесь таке, як, як жирне вроді щось таке.
Угу. Так що такі у нас справи. Колька біга, а Оксанка ні. <laughs> Да.
Перевертай.
Ой, що у мене тут? Макарони по-флотськи доїдають. Гороховий суп. Не знаю, доїдять чи піде собакам. Ну, вже трошки залишилося. Готувати по-любому щось треба. А в мене було в морозилці відварене м'ясо після Нового року. Залишались ананаси, кукурудза таке. Зараз ще відварю яйця сюди на кришу і зроблю такі салатики. Там у мене варяться легені. Теж зроблю такий з легенів салатик з часничком. Сюди ще додам яйця. І такий буде оце ж салатик. Так кажу, треба виїдати все з морозилки, тому що це не діло, там забита морозилка, треба все витягувати, доїдати. Кажу, нічого купувати не будемо, поки не повиїдаємо. Це все таке з погріба, те, що стоїть, з морозилки. Так що, бо я ж кажу, суп вони не хочуть, те вони не хочуть. Будемо виїдати отаке. Якісь салатики, щось придумувати, щось робити. Робити. Що погані салатики, нічого собі. На Новий рік такі робила. А тут таке Нікіті якраз і на тормозок завтра буде. Так, сюди яйця, і там у мене варяться легені. Ну от, легені я відварила, порізала ось такими, як не шматочками, а як брусочками такими. Поставила обсмажувати. Зараз гарненько їх обсмажу, легені. І потім вони будуть остигати, а далі буду вже робити салат. Обсмажую. Треба помішувати, бо вони так швидко, як ото, зажарюються. Прямо швидко вони не зажарюються, а як ото підгорають, такі аж черненькі стають. То я їх отак от помішую. Швидко-швидко, щоб вони тільки зарум'янилися. Цей салат і серце додають, хто і печінку додає, і зелений горошек. Я прошлий раз як робила, то теж ж показувала. То мені писали, що і горошек додають зелений, і печінку додають. Е, я взагалі, коли у куми попробувала його перший раз, то вона робила з серцем, легені з серцем. Ну, у мене, як завжди, дешевший варіант, то тільки легені.
Вони зараз обсмажуться, трохи остинуть. Ну, не трохи, а повністю остинуть. Сюди часничку, майонезу, сіль, перець і смакота. Ми любимо такий. Так легені, ну, ніхто не буде, якщо їх там протушить чи ще щось. А отаке салатиком, то можна їсти. Мені колись писали: фу, легені, як таке можна їсти? Можна і смачно. А ще вим'я, да?
Да.
Вим'я коров'яче. Ну, зараз вим'я продається, і воно не дешево, так як раніше, воно копійки там коштувало, те вим'я. Воно дороге, будемо так казати, і його страшно брати. Те вим'я. Знаєте, чого страшно? Корів зараз мало. І хто тримає корів, той береже корів. А якщо її здають, то тільки по якійсь причині, ну що вона хвора. А їсти брати від хворої корови те вим'я якось не дуже хочеться. Бо ми ось якось осінню ми ходили, да? Коля каже, давай, може, подивимося та вим'я візьмемо, щось приготуємо. Кажу, та ні, щось. Походили, походили, кажу, ні. Ото правда кажуть, що здають тільки, бо хворе. Так, я думаю, що, що їх уже досить. Вони так і підзолотилися, і підсмажилися. І такі вже сухенькі, водичка випарувалася. Я думаю, що досить, буду вимикати. Все обсмажила. Бачите, вони такі і підсмажені, і сухенькі, випарувалася вже вся водичка. Гарненькі такі вони, тугенькі, як я люблю. Все, зараз хай вони остигають повністю, а потім вже буду додавати майонез і чесник. Два салатика у мене готові. Тут чесничок перетертий, майонез, сіль, перець за смаком. І ось такий салатик получається. І це ананасовий з курочкою. Майонезна дієта продовжується. Новорічних салатів нам мало було. Недовго ми протрималися без майонезу, без салатиків. Так що такі справи. Все, мої їсти поки не хочуть, тому воно стоїть тут в холоді, на віранді. Захочуть, будуть їсти, значить не голодні, якщо не хочуть. <laughs> Мама готувала, готувала, ніхто їсти не хоче. Це ж такі їдаки. Я не знаю. Ми, мабуть, дихаємо, нас розпирає, бо ніхто нічого не їсть, а нас розпирає. Так що все.
Всім смачного. Всім пока-пока. До наступного відео. Хай настоюються стоять. Вони тоді смачніші будуть. Все, всім пока-пока.